Краса. Яка красотінь. Мої дорогенькі, доброго вам ранку. Доброго вам ранку, але відео буде пізніше, то доброго вам дня і гарного вечора. Ви на каналі Пані Зося з України. Але я прийшла до Валі на каву. Валя прихворіла. Ну, звичайно, тому що багато працює на холоді, дома ж роботи. Зараз я вам покажу, скільки роботи. І <laughs> вранці мені дзвонить і каже, я ще не пила каву, але збираюся на вулицю працювати, тому що у нас дощик був, який вже нам зовсім не потрібен. У людей золота осінь, а в нас її нема. То каже, давай йди на каву. Я кажу, та я не дуже хочу жити. Але так як вона каже, то прикупи мені півхлібинки українського. Ну що я ж не можу відмовити хліба, правда? То я вже взяла магазин напроти мене, то я купила півхлібини та й прийшла. Вже кава була готова, і ми з Валічкою попили. Насолодились, мої дорогенькі, ви бачите, яка це краса. Це така букетна, як Валя каже. Гарна така, в прошлому році подарував їй синок, тому що Валі доня і син, Валі дуже-дуже, я вам скажу, чудові діти. Онуки і діти Валюші дуже чудові, і я кажу, от все-таки, бачите, як виховуємо, те й маємо. Дуже. Вони підприємці, молодці, дуже молодці, великі. Ну, звичайно, бачите, синок подарував, тому що доня із сином завжди дарують їй ті подарунки, які їй потрібні. Яка вона гарнюща. Але у нас був приморозок, 2 градуса у нас було 2 дні назад. І, бачите, деякі трішки примерзли. Хоча вона їх накривала, але вночі вітер зірвав і вона трошки, ну, дуже гарна. Дуже велика квітка, бачите, і дуже гарна. Ну, зараз у Валічки залишились дуже мало. Це ось така, бачите, це букетна, тому що зараз у Валі залишились букетні. Але це ось така ромашка, так, високорослі, ось, бачите, букетні. І бордові. Мені дуже подобається. В наступному році, дивіться, це така, дуже гарна, і вони в букеті. А це така темно-рожева бордового кольору. Дуже теж гарна.
Зараз я вам покажу деякі нові ще почали розквітати. Красунечки. Ось оце. Це називається, як Валя каже, курочка ряба. Розквіт ось такий гарний кущ. Дуже гарний. Мені подобається так. Один у неї кущик, це хтось їй дав один корінець. І ось бачите, який гарний кущик. Я була вчора в Бучі, то продаю 300 гривень оцей сорт. Але такий гарний, гарний кущ. З одного корінця, це мультифлора. Ось уже її синок все виорав мотоблоком, бачите? Мотоблоком усе виорав, Валюша кашляє. І тут уже вони з Донею, синок, прикупили тепличку Валі. Уже прикупили тепличку. Тому Валі буде, тому що для цих квітів, ось оці нові, як вона казала, це називається циркус. Бачите, який тільки починає розквітати. Ось така буде. Ну, зараз я побачу, ось тут можливо. Теж дуже-дуже така гарна. Але для цих квітів треба теплиця обов'язково. Тому що вони пізні, і це в цьому році, бачите, це в цьому році так, а взагалі-то, коли приморозок, то треба теплиця, тому що квіти дуже гарні. Це теж нові циркус. Це курочка ряба. Ой, ну це щось таке біленьке залишилось, тому що уже я вам уже показувала, мої дорогенькі, що таких низькорослих мультифлора вже залишилось зовсім мало. Все, вона вже їх не продає. Ну і ось оці, бачите, як трішки примерзло. Ось вона накривала, але вітер все-таки, вітер зірвав покривало, і вони такі трішки де-не-де примерзли. Це теж великі квіти, бачите, було сонечко 2 дні, і вони <clears throat> пішли розквітати гарно, але просто що приморозок був, зірвало оце, це, що накривало. Ось така у Валі є. Теж, ну я ж кажу, це що залишилось уже просто на розвод, а ці на букети. Вона зараз продає букети. Зараз теж їх буде формувати, тому що до неї ось отакі букетні були, бачите, вже нема, високі. Всі вони вже продалися просто. Високі букетні квіти. Так, ну, бачите, трішки десь такі підмерзло. Дуже шкода. Зараз вам покажу ще одна такі кольори. Такі кольори. Ось оця така дуже гарна. Ну, таких, я ж кажу, залишилось уже все. Це залишила для себе, щоб їх потім черенкувати.
Ось оце щось таке теж було гарнюще. Так, ну зараз я вам покажу ті, що вона з прошлого року вирощувала з тих подарунків, які їй подарували. Дивіться, це які великі гарні квіти, яка вона красуня, правда? Мені це дуже подобається. Ось вони такі. А ця ось просто, просто дуже гарна. Колір неймовірний. Трішки чогось камера не передає, але колір темно-темно такого бурякового кольору. Ні, не бурякового, такого чорнильного кольору. І темний. Це от для цих квітів потрібна теплиця. Тому що у нас північ, бачите, яка краса, Боже, вона мені подобається неймовірно. У нас північ, тому для цих квітів потрібна теплиця, тому що, ну, це в цьому році у нас такий дуже-дуже дощова осінь. А взагалі, то я вам скажу, Боже, як мені ж туди перебратися? А взагалі, то зараз я вам отак якось покажу, тому що там теж ті квіти, які дарували їй в прошлому році. Це теж таке неймовірна така красунечка. Тут же ж не так просто все пройти. Бачите, ну підмерзло, бачите, підмерзли трошки, воно навіть трішки видно, що підмерзли. Потім ось оці, бачите, розквітають. Це теж оці букетні. Великі гарні квіти. Великі гарні квіти. Ой, яка гарна, правда? Це така, оце буряковий колір, правда? Це буряковий. Ну, ось він у неї тільки один кущик. Ну, можливо, ще десь є, тому що садила з черенками, тому що, розумієте, без теплиці, ну, добре, в неї є гараж. Такий гараж під будинком і підвал. Тому що у неї будинок високий, під будинком гараж і підвал там, і дуже багато кімнат теж є. То вона заносить оці, буде садити в горщики, деякі залишить у землі, а деякі буде заносити в горщики садити і буде заносити туди, щоб вони там зимували. Ну, а потім треба посадити в землю, вона вийде, а тоді оті череночки треба садити по одному. Тому для цих квітів потрібна теплиця, тому що, звичайно, ну, синок з донею її вже прикупили. І ось будуть Валюші дарувати на день народження. Краса для цих квітів обов'язково. Це у нас буряковий, то темно-чорнильний колір, а це буряковий. Ця хризантема Вона десь сантиметрів 80 висотою. Але дуже гарна, квіти дуже великі. Просто вона у нас тут на півночі, вона не встигає розквітнути. Це ось, бачите, з одного куща це ось три поділочки. А це ось, бачите, розквітає. А це якась така буде січена, ну та бурякова, а це теж така десь чорнильно-бурякова. Дуже гарна. Воно видно, які гарні оці ж ті самі пуп'янки великі. Ой, яка краса. А ось тут, це ось жовта була, от примерзла, боже мій, бачите, примерзла, яка велика, гарна, жовта, примерзла, листячко примерзла. А ось це, ось отака, теж великі квіти. Це теж великі квіти, але це така якась помаранчева розквітає, бачите? А квіти дуже великі. Такі ж самі, як оце в цих. Для цих хризантем обов'язково треба теплиця, тому що їх треба тоді садити. Раніше їх треба садити в теплицю, і вона тоді буде розквітати, і вже тоді, тому що якщо приморозок, то як би ви їх не вкривали, вони трішки та такі будуть, щось таке буде примерзати. Краса. Ой, яка краса. Яка краса! А це я ж кажу, тут ось січені такі листочки, дуже гарний колір, дуже гарна квітка. Ну, а тут, бачите, такі листочки за всередину. Квітка розкривається, але такі листочечки такі, як же так сказати, ну, листочки такі, як всередину, такі лодочки всередину, бурякова, дуже гарна. Мої дорогенькі, що я вам хочу сказати, що, ну, а це жовта, теж великі квіти були. Я вам хочу сказати, жіночка писала, чи продає Валя корінці. Ну, по-перше, корінці можуть бути тільки в наступному році, тому що отакі кущі Валя не продає. Оце один кущ. Оце один кущ. Так? Значить, його треба, щоб воно перезимувало гарно. І з цього куща в наступному році будуть череночки. Такий кущ Валя продавала одній квітникарочки, тому що, звичайно, вони або міняються, або одна одній продають якесь щось новеньке, так? То вона продавала 400 гривень, такий великий гарний кущ. Ну, кущ дійсно великий. І людина, яка займається квітами, вона розуміє, що як вона навіть купила за 400 гривень, то в наступному році вона собі ці гроші поверне.
Тому, бачите, нема ж поки що зараз продавати взагалі немає чого, тому що це все Валя буде садити в теплицю, щоб воно в неї зимувало. Син з донею подарують скоро вже, так? І Валюша це все буде пересаджувати в теплицю, щоб воно зимувало, і в наступному році, щоб воно гарно розкривало швиденько, і вона буде розчеренковувати. Тому, якщо хтось бажає черенків, нічого поки що сказати не можемо, тому що мені цей, дивіться, який гарний кущ. Та кожен колір гарний. Тому що, що буде в наступному році, ніхто не знає. Будемо живі, здорові, я буду знімати, і якщо Валюша буде їх розділяти, звичайно, тому що, розумієте, ось це теж, ну така, бачите, вона такі листочки, як хвоїнки, ото такі голки, так, дуже гарна. Просто дуже і дуже гарна. Бачите, які повнющі. Тут ось три кущичка. Ну, от із такого кущика, якого дарували, тільки три поділочки виросло. Бачите, це ж не все так просто, що вона перезимувала. Тому як перезимує, як воно щось буде, такі будуть і квіти, і такий буде продаж. Тут ось теж два кущика. Бачите, цієї помаранчевої квіти великі. Ну от, для цих квітів, ну, жовта. Ось взагалі ще ніхто не знає, яка буде, теж якась буде. Тому, мої дорогенькі, треба почекати і відповідаю на питання. Все буде в наступному році. Все, що Валя буде продавати, тому що, звичайно, у неї є свої клієнти, але ж мені для відео теж треба, так? Я буду знімати, ви будете дивитися, ну і потім щось таке вона буде пропонувати, тому що зараз піони нові прикупила по 2000. Ви думаєте, що? По 2000 корінець прикупила та садить. Ой. Ось у Валі є такий чебрець варієгатний. Бачите, який гарнющий. Ось вона його, ми в прошлому році купили по кущику, і вона його вже розсадила. Бачите, який? Так що на наступному році вона його знову розділить. Так. Ось такий, це теж чебрець такий, бачите, варігатний. Ну, це такий отакий красунчик. А це ось такий. Ну, у мене по кущику, а Валя зразу порозділяла, і воно вже в неї гарно наросло. Але так як вона буде розділяти його іще навесні, То вона буде розділяти, тоді можна буде щось вам запропонувати, тому що квітів Валя буде продавати багато. Хоча в неї є свої клієнти. Але ж таки ми щось таки придумаємо. Ну, осінь і осінь і осінь. Звичайно, осінь. Ось цвіте морозник. Цей морозник називається чорний. Бачите, який гарний, гарнющий. Він цвіте ось уже у нас сьогодні 3 листопада і до морозів. Потім уже квіточка як відквітне, то просто інший колір. Але навіть оці приморозки, вони йому зовсім не страшні. Ось декілька кущиків. Бачите, краса. Брунерочки будуть, хтось мене просив. Ось бачите, будуть брунерочки, тому що вони розчеренковані. І просто, ну ви ж знаєте, що Валя любить продавати гарні кущики. Тому усе просто нарощується, так як і хто це у нас, скажіть мені, будь ласка. Це у нас гейхери. Бачите, гейхери всі понаростали, щось понаростало, щось буде розділятися. Але гейхери краще всього купувати навесні. Вони показують свій сорт. Тому що восени і навесні гейхери різного кольору. Бачите, він буде щось садити. Піону, мабуть, буде садити. Не знаю, щось буде садити. Це дуже такий гарний колір. Ну, ця рослина, ця гейхерочка, у неї вже росте, я не знаю, скільки років, років 3, мабуть. Ця дуже гарна така буде. Ну, гейхери це буде навесні, тому що хто купував у Валі гейхери, там жіночка навіть мені написала, що вона, ну, прихотіла б прикупити, тому що Валя продавала гарні кущики. Там на відео можна хтось як хоче пошукати. Вона продавала гарні кущики. Ось оця краса наростає дуже і дуже повільно. Дуже повільно наростає. Чим дорожче сорт, тим повільніше наростає. Тому, мої дорогенькі, гейхери будуть навесні. Але я ж кажу, єдине, що Валя продає, так вона любить. Ми в Києві я вам показувала, що продається одна розеточка. Одна розеточка. Ну, а Валя продає кущі. А Валя продає кущі. Так що осінь у Валіному садочку. Тут у нас альстромерія. Бачите, як гарно росте альстромерія, наростає. Оце ж вони, оця зелена маса вся, вона наростає, але вже не можна майже зрізати, тому що якщо її зараз зрізати, то вона ж буде далі рости. А якщо буде мороз, Валя вже поприкривала вже всю свою альстромерію таким опадом хвойним. Все прикрила.
Все прикрила, ну ось бачите, буде садити півонію. Ну, корінець 2000. Так, все вже переквітло, я вам вже показувала. Я приходила подивитися оці хризантеми, тому що буду Валюшу теж просити собі по корінцю. Так, ну і ось, бачите, теж Валя прикупила. Я прикупила два. Зараз поставлю. І пінісетуму я теж посадила. І Валя прикупила, тому що у Валі є пінісетуми, бачите, але такого високого немає. Які гарнющі. Які гарнющі. Вони, ну, оце такий сорт, який високий. Листячком уже все прикрилося. Ось медунички будуть, тому що гарні кущики наросли. Тому що, просто, розумієте, може не укорінитися. Може таке бути, що може не укорінитись. Тому краще всього все вже купувати навесні. Ну, а ця гортензія мені просто вона подобається. У мене теж є такий один череночок, тому що Валя їх все-таки черенкувала навесні і мені дала. Теж вона прийнялась, треба посадити в горщик і закопати її в теплиці. Хоча я ж кажу, у мене є широколисні, такої немає. Я їх не люблю. Не люблю за те, що треба їх вкривати на зиму. Оце я не люблю. А горщики носити туди-сюди мені теж воно не дуже мені подобається. Ну ця, я ж кажу, неймовірна. Ну не знаю, щось, можливо, буде черенкувати навесні. Тому що вона й неймовірна. Бачите, який насичений колір. Навесні у неї таке листя, темніше такого забарвлення листя, так? І вона темно-бордового кольору. Я вже розповідала в відео. Потім вона зеленіє, стоїть там місяць, мабуть, зеленіє, зеленого кольору квіти, і вони ще тут махрові квіти. Бачите, не просто, а квіти махрові. А потім починає так фарбуватися знову. Це ж вона стоїть у горщику. Валя її, це був, ну, 2 градуси, то вона її накривала агроволокном. Тому що горщик дуже і дуже... Такий горщик, я не знаю, літру на 20, мабуть, ну великий. Тут вона стоїть під яблунею. І знову така краса. Ой, знову ось така краса, звичайно. Ну, єдине, що треба прикривати. Оце єдине, що треба їх на зиму, їх треба закривати. Але ж гарно, правда, такий цікавий сорт. Не знаємо, як називається, тому що Валя купувала на базарі. У бабусі купувала, потім садила, дорощувала, нарощувала, потім в горщику росла, і на зиму заносила в підвал. Ну, і такі вона в цьому році її порадувала. І ось оцей кущик у неї теж, бачите, два. Ну, цей не квітнув, це буде в наступному році квітнути. А ось ця вже краса, звичайно, да.
Отак, мої дорогенькі. Холодно, не холодно, дощ, не дощ, а треба працювати. Так, я піду теж працювати. Хотіла вам показати оту красу, оті хризантеми і оцю красу. Тому живемо далі, чекаємо весни, тому що, звичайно, що красу треба продавати навесні. Так, ось якась така цікава хризантемка. Бачите, біленькі, жовтенькі. Ну і ось, як вийшло, то що у Валі така є, яку я прикупила. Ну, мені чоловік, якого я знімала за 30 гривень, продав. А у Валі така є, теж дуже гарна, тому що, ось бачите, які вони всі різні. Оце така біла-біла. Так. Потім ось оце. Ну, такі, знаєте, черенки, які не дуже, Валя садила собі. Ну, такі, бачите, це ось такий колір, теж біла, але зовсім інший колір, якась така кремова. Це теж білий, але ж, бачите, теж кремова серединка така. Ой, господи. Зараз я вам покажу ще ось тут біла. Ну, а це біла така, бачите? А це біла така. Ну, вони вже переквітають, жовтенька. Це ось така. Вже розквітла, розквітла дуже. Ну і це, звичайно, теж біленька. Це ось така. Але це якась така гарна велика квітка. Що це такі? Це ж мультифлора, але бачите, квітка як розквітла, то така гарна. Ну і ось оцей такий кущик. Ну, все. І все. Тому, мої дорогенькі, про черенки я вам розповіла, що будемо чекати весни. Та й взагалі про всі квіти чекаємо весни. Хто у Валі купує квіти, вони усі задоволені. Тому що Валя продає великі кущики, гарні квіти. Тому, мої дорогенькі, чекаємо, чекаємо весни. Обов'язково. Чекаємо, допомагаємо нашим хлопцям по можливості, тому що пенсіонерам треба виживати. Отак Валя прикупила землі, перегній кінський, не бачу, підсипає під троянди. І працює, працює далі. Ну, все. Я піду додому, тому що теж є праця.
Тому, мої дорогенькі, бережіть себе обов'язково, бережіть Україну і дякуємо нашим захисникам. Дякуємо і низько вклоняємося за те, що маємо змогу працювати і заробляти якусь копієчку. Тому що допомагати треба, а гроші ж треба на допомогу десь брати. От так. Працюємо і допомагаємо. І живемо далі.